Всім доброго ранку! Сьогодні я запрошую вас у особливу подорож. Якщо подивитись за вікно чи вийти на прогулянку на вулицю, то можна помітити, що дні стали коротші, сонечко вже не таке тепле, а дерева майже скинули своє кольорове вбрання. І це означає, що осінь прощається з нами. Вона була доброю гостею, дарувала нам яскраве листя, тихі дощі, прохолодний вітерець. Але осінь уже поспішає далі, і на її місце приходить інша пора року. Слухайте уважно, хто це може бути? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. Здогадались? Так, це зимонька зима. І сьогодні, малята, до нас надійшов від неї лист. Зимонька вже стоїть зовсім близько, але трішки сумує. Вона хоче впевнитись, чи готові ви зустріти її, чи знаєте зимові місяці, зимові явища та розваги. Тож запрошую вас у зимову подорож. Підемо разом по сніжиночках і виконаємо завдання, які зима приготувала саме для вас. Перше завдання. Зима яка? Так, святкова. Зима яка? Кришталева. А наступні картинки ви роздивитесь самі та скажете, зима яка. Друга сніжинка, відгадай, що це за явище. На дворі горою, а в хаті водою. Це сніг, правильно. Хто узимку до діток заповзе під кожушок, пощипає ручки, щічки, забереться в черевички. Звісно, це ж мороз. Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж це диво садівник, що зробив такий квітник? Та, звичайно, іній. Вчора ще у річці плескалась водичка. Як з'явився сивий дід, то зробив з водички, правильно, лід. Молодці діти, всі явища зимові відгадали. Третя сніжинка принесла вам таке завдання. Склади речення по мнемодоріжках про зиму. Перших два речення складу я, а інші ви складете самостійно. Бабуся зв'язала рукавиці. Взимку ведмідь спить у барлозі.
Четверта сніжинка пропонує вам вивчити чистомовку. Спочатку я вам її розкажу, а тоді разом. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. Ем, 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 самочки візьмем. Ам, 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 як весело нам. Тепер давайте разом повторимо. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Ам, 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 як весело нам. Остання сніжинка пропонує пограти в гру «Впіймай зимове слово». Я буду говорити слово, якщо воно відноситься до зими, то ми плескаємо в долоні. Якщо ні, то махаємо головою. Ні. Готові? Тож починаємо. Сніг, лід, листопад, мороз, веселка, равлик, іній, сніжинка. Чудово, дітки, які ви молодці! Дуже гарно виконували всі завдання. Тож тепер ви готові зимоньку зустрічати. До нових зустрічей!